двадцята година. Двоє працівників управління транспорту Кропивницької міськради вийшли перевіряти, як маршрутки дотримуються графіків руху увечері. Місцем перевірки обрали центр міста.
До полдесятого їздив. Кожних півчаса. То есть чотири машини зараз їздять. Проблем немає, я думаю. Ну, звісно, людей немає, но то таке. Буває таке, коли машина поламається, то мо- можу з'їхати. А так, що то ні.
Водій маршруту п'ятдесят п'ять Олександр Хищенко говорить, їздить до десятої вечора.
Я їхав пустий до двадцяти двох. Ну, щоб за заправки приїхати і комендантська година, щоб успіти машину в гараж і додому. З восьмої, наверное, там дев'ятнадцять тридцять вже как бы, как бы немає нічого. Да. Ну, м, тобто графіки свої від'їздили, та і все.
Я їздю з Полтавської кожен день. Це перший раз я попала на п'ятдесят п'яту.
Кропивничанка Світлана Васильєва каже, після восьмої вечора доїхати з центру міста маршруткою додому складно.
Вчора чи позавчора я стояла, поки двісті сімдесят четвертий не прийшов, і я не поїхала ним. Ну, десь півгодини, минут сорок, це я точно чекала. Що можна сказати? Якщо підняли вони ціну, то хай їздять, соответственно.
Якщо з восьмої до десятої вечора інтервал руху громадського транспорту перевищує тридцять-сорок хвилин, це порушення, сказав представник управління транспорту Микола Цирфа. Говорить, кількість зафіксованих порушень вплине під час проведення конкурсу на отримання певного маршруту для перевізника. Нині конкурс не проводять через воєнний стан в країні.
На протязі місяця три і більше актів, щоб зафіксувати грубі порушення. Ну і потім вже на розгляд керівництва щодо розірвання договору з тим чи іншим перевізником за умови невиконання ним договору. Додаткової угоди чітко написано: невиконання рейсів у вечірні години дня є підставою для одностороннього розірвання договору з даним перевізником.
За дві години представники управління транспорту зафіксували, що інтервал між маршрутками номер сто тринадцять був п'ятдесят хвилин, а не тридцять, як має бути, сказав Валерій Пугач.
На маршруті сто тринадцять не було чергової машини. Складемо акт, перевізнику його вручимо, і перевізник буде надавати пояснення в письмовій формі, чому так сталося. Відповідно до умов додаткових угод, вони повинні забезпечувати роботу чергових транспортних засобів.
Наступний водій маршрутки номер сто тринадцять Віктор пояснив, що приїхав за графіком після двадцятої години, їздить через кожні півгодини.
Я по графику, у нас две маршрутки.
З графіками руху громадського транспорту у Кропивницькому можна ознайомитися на сайті міської ради. До прикладу, маршрут номер сто чотири з двадцятої години до двадцять другої має їздити з інтервалом у півгодини. За дві години у центрі міста в день перевірки не було жодної маршрутки номер сто чотири. Так само і маршруток номер чотири та п'ятдесят п'ять. Згідно затвердженого графіка, маршрутка номер сто тридцять чотири з восьмої вечора до півдесятої має їздити кожні тридцять хвилин. За дві години приїхала маршрутка о двадцятій тридцять два. Директор підприємства Олександр Глушаков, яке обслуговує ці маршрути, телефоном пояснив Суспільному, що маршруток не було через черги на заправці. Щоб виїхати наступного дня, водії там чекали дві години. Розповів, що бракує водіїв, а ті, хто працює – пенсіонери.
По одному водителю. Якщо в нього давлення не піднялося, він їздить. А так я його заставити не можу. п'ять утра виїхати і до десяти їздить. А було б ще кого возити, вони б і до дванадцяти їздили. Не треба було б і заставляти ці графіки. А як нема кого везти, один-два чоловіка везуть. Газ, виходить, круг проїхати йому сто п'ятдесят заправиться, а він провозить п'ятнадцять-тридцять гривень. Ну як? Як так можна? Я сказав ось що те саме їм, щоб в обід з'їжджали, стояли. А вони кажуть, а потім що, кого ми будемо возити?
Кропивничанин Сергій говорить, ввечері маршрутки не чекає, йде додому пішки.
У нас маршруток після шостої вже нема. Іноді тролейбуси виручають, але взагалі-то е, приходиться велик брати.
Щодня у Кропивницькому виїжджає сто двадцять - сто тридцять маршруток, розповів начальник управління транспорту Віктор Житник.
Окремі перевізники, в тому числі, зараз починають заміну операторів, які їх обслуговували в частині джі пі ес-навігації. Не всі транспортні засоби, які працюють на маршрутах, вони належним чином відображаються на е, програмі EasyWay, яка у вільному доступі. Коли пасажир затримався, можливо, у місці, він поня-, він повинен мати наявну картину. Якщо у нього є смартфон, він повинен вибирати між декількома е, перевізниками. Якщо він не бачить, що на маршруті в найближчий, найближчий час є е, транспорт, який йому більш-менш е, підходить, він все-таки може віддати перевагу іншому транспорту. Да, інколи з, з пересадкою. З пересадкою, але він може скористуватися і не очікувати. І ми зможемо їх контролювати, е, вибачте, перебуваючи вдома. Тому що з восьмої до, до двадцятої, до десятої кожного дня це теж контролювати не будеш. Все-таки після того, е, як на даний час підвищили вартість проїзду, і вже не повинно бути нарікань на те, що ціна не та, коштів не вистачає.
Нагадав, однією з умов збільшення вартості проїзду у маршрутках було дотримання перевізниками графіків руху у вечірні години. З січня вартість проїзду в маршрутках становить п'ятнадцять гривень, була десять. Зі слів керівника управління транспорту, якщо перевізники не дотримуватимуться графіків, з ними розриватимуть договір. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.